Режисер Мирослав Слабошпицький та російсько-український продюсер Олександр Роднянський анонсували створення спільного фільму про війну Росії в Україні. За основу сценарію візьмуть статтю Пітера Померанцева «Ми можемо бути лише ворогами» про сім'ю на півночі України, що кілька тижнів прожила в окупації з росіянами в одному підвалі. Як написав Роднянський в своєму дописі, ми не просто хочемо розказати правду про криваву війну. Це буде складна розмова про розлюднення і його причини. Олександр Роднянський – українсько-російський кіно- і телепродюсер, відомий в Україні за створенням каналу 1+1, а далі переїздом в Росію, роботою на СТС і створенням серіалу «Кадети», «Моя прекрасна няня» та інших, а також низки авторських фільмів із російськими режисерами. Після початку повномасштабного вторгнення він виїхав з Росії і неодноразово висловлював протест проти дій Кремля, хоч і називав себе людиною російської культури. Режисер Мирослав Слабошпицький зняв повнометражний ігровий фільм «Плем'я», а в 2014-му отримав у Каннах 3 нагороди. Далі близько 40 нагород різних світових кінофестивалів. Певний час жив у Росії, але після початку агресії 2014-го повернувся до України. Далі працював над стрічкою «Люксембург» про Чорнобильську зону. Але доля цього фільму наразі невідома, адже у 2018-му Держкіно розірвало договір про фінансування зі сторони України. Чи варто вже зараз, коли триває війна, починати роботу над ігровою стрічкою у співпраці українського режисера та російсько-українського продюсера? Почуємо думки режисера з цього приводу. На зв'язку зараз Мирослав Слабошпицький. Добрий день, Мирославе. Спасибі, що приєдналися до нас.
Доброго дня. Доброго дня.
Ваш фільм «Плем'я» прогримів світом у 2014-му, і від цього фільму ведеться відлік нового українського кіно. Далі ви взялися працювати над темою Чорнобиля, трагедії, яка сталася 1986 року. Після Чорнобиля пройшло вже більше 30 років, а війна з Росією зараз усе ще триває. Чи не здається вам, що для рефлексії над темою сучасної війни також потрібна певна дистанція в кілька десятків років?
Я абсолютно з вами згідний. Єдине, що я думаю, що кілька десятків років це трохи перебор, тому що якщо говорити про фільми, які осмислювали Другу світову війну, то вони були зняті, власне, людьми, які прийшли з війни після війни і які мали, власне, унікальний досвід війни, і найкращі фільми про цей час зняті, власне, фронтовиками. Що стосується Так що я не думаю, що треба там чекати кілька років, але в усякому разі, звичайно, я думаю, що цікаво, якщо, скажімо, фільм про війну зніме, наприклад, Олег Сенцов, який воює, тому що людина, яка має досвід війни, вона, ну, напевне, і висловлення з цього боку, з цього приводу дуже цікаве. Що стосується нашої історії, я хотів поточнити, що, ну, трохи кумедно, Олександр Роднянський, окрім того, що він український, він взагалі американський продюсер, як американський продюсер, він співпрацював з братами Вачовські над фільмом «Хмарний атлас», він співпрацював з Робертом Родрігесом, він робив фільм «Сін Сіті 2», він робив фільм з Біллі Бобом Торнтоном і таке інше. І я хотів би акцентувати увагу, що наш фільм американський, він не російський, він не український, його виробляє компанія AR Content, ну, тобто це американська компанія Роднянського, і знана компанія Anonymous, яка, власне, там працювала над фільмами Spotlight, це в центрі уваги, здається, українською перекладається, там Ревенант і багатьма іншими. От. І ми давно були...
А скажіть, будь ласка, хто
Так.
першим запропонував співпрацю над цим фільмом?
Так. Значить, я скажу, ми давно знайомі з Олександром Роднянським. Ну, як давно? Ми познайомилися в Лондоні на фестивалі Британського кіноінституту. Я отримував фільм за «Плем'я», а він отримував фільм за «Левіафан», нагороду за «Левіафан». І ми там познайомилися, і ось це було 8 років тому, і з того часу ми періодично розмовляли, що потрібно що-небудь було б разом зробити. Там ми періодично стелефоновувалися, там щось. От. Це не можна сказати, що це якісь такі були стосунки, що ми ходили там щотижня один до одного в гості, але в усякому разі ми були знайомі, і <clears throat> влітку мені зателефонував Роднянський і сказав: слухай, ми з Anonymous хочемо зробити фільм за статтею Померанцева, громадянина Великої Британії. Подивись, що ти думаєш з цього приводу, чи хотів би ти цим зайнятися. Далі я написав, власне, що я, ну, якісь рефлексії на свою статтю, як міг би виглядати, на мій погляд, фільм. Ну, те, що режисер, власне, завжди робить. Ми кілька разів стелефонувалися, кілька місяців обговорювали. Потім ми мали зустріч з Олександром, з керівником власного виробництва Anonymous Content Пітером Шумейкером. От. І, власне, дійшли згоди, що, напевно, ми робитимемо цей фільм. Я маю написати сценарій зараз.
Олександр Роднянський – російсько-український продюсер, і фактично зараз ми отримуємо таку картину. Знаковий і найвідоміший у світі український режисер сідає робити стрічку про війну в Україні з Росією і з російсько-українським продюсером, ну і американським в тому числі, який до того ж вважає себе людиною російської культури і останні 20 років працював, опосередковано працював, створюючи ґрунт для російського нападу. Чи думали ви про це, коли погоджувалися на цю співпрацю? Чи думали ви про те, яка буде реакція українського суспільства на цю співпрацю?
Я, відверто кажучи, хотів поточнити, ми не робимо фільм про війну, ми робимо фільм за статтею Померанцева, тобто це події, які відбулися півроку тому. Це окупація Київщини, Сумщини, Чернігівщини, які завершилися півроку тому. Я не знаю, як ви, ну, якось ви так атестуєте, я не знаю, як відповісти на це питання, бо ви так атестували Роднянського як якогось, ну, ніби злодія, хоча, ну, насправді мені не здається, що він є злодій і там українсько-російський, ну, та він, я скажу, український, російський, американський продюсер. От, тобто, ну, я
Доробок Олександра говорить за нього, ну і він сам за себе також скаже. В одному зі своїх дописів продюсер Олександр Роднянський написав, що це буде чесний фільм про війну.
ну,
Але чи може бути чесним ігровий фільм про війну, на вашу думку, коли зараз, ну, панує така думка, так, серед кінематографістів, що все-таки зараз час документального кіно?
я хотів би поточнити, що це фільм не про війну. Це фільм, який починається початком війни, окупацією села і закінчується відходом звідти російських військ. Тобто це локальний момент. Зараз зняти ігру. З того моменту, як це трапилося, оця історія відбулася, минуло вже півроку.
Але ворог один і той самий, і він все ще діє.
Абсолютно все відомо. Хто?
Ворог один і той самий, і він все ще чинить злочини.
Абсолютно. Війна щодня змінюється. Щодня відбувається щось нове і таке інше. Події, які відбулися в нашій історії, від них пройшло півроку, вони всі вивчені, встановлені вже практично всі жертви, встановлені загарбники. І вони, власне, це історія, яка завершилася. Так чи інакше, окупація там Київщини, Чернігівщини і Сумщини тривала, ну, До чого там, до березня чи до початку квітня. Все. Ця історія закінчена. Тому пройшло півроку, і зараз можна поступово, співпрацюючи з Померанцевим, співпрацюючи з різними людьми, які займаються розслідуванням військових злочинів, співпрацюючи з свідками подій і таке інше, поступово починати писати сценарії. Тому що виробництво фільму – це доволі тривалий процес. На момент, коли він вийде, вже від... Я сподіваюся, що ми вже переможемо, звичайно, на той момент. І в будь-якому разі, я думаю, що вже від моменту окупації пройде рік, може півтора вже. І тому я думаю, що в цьому розумінні, ну, все більш-менш зрозуміло. Що стосується війни, знімати зараз ігровий фільм про війну, то, ну, на мій погляд, доволі складно, знову таки, тому що війна зараз, вона, по-перше, відбувається в процесі, по-друге, я б ніколи за це не взявся, тому що я не воював, я знов-таки повертаюся, що кращі фільми про війну зняли люди, які брали в ній участь. Ну, про всі війни.
Я вас почула. Пропоную перейти до обговорення самого змісту. Ви вже згадували про Пітера Померанцева, що ви в співпраці будете створювати сценарій. У статті, за якою ви плануєте знімати фільм, йдеться, як українці шляхом діалогу змінюють росіян. І практично половина цього матеріалу, ну саме оригіналу статті, присвячена тому, як росіяни ставляться до війни, до України, як вони змінилися, живучи з українцями в одному підвалі і вибачилися за свої злочини. І з іншого боку, там також є роздуми про те, чому росіяни не протистоять диктатурі Путіна і коли почнуть. Наскільки сильно відрізнятиметься майбутній сценарій від оригінальної статті? І на чому ви збираєтеся акцентувати в майбутньому фільмі? Адже дуже великий акцент на росіянах і всьому, що з ними відбувається, у цій статті існує. Цікаво, як ви будете розставляти акценти.
Я розумію, але я не можу розповідати зміст фільму, по-перше, з причин нерозголошення, по-друге, що ніхто не розказує смисл фільму, але це був дійсно момент дискусії, тому що назва «Ми можемо бути тільки ворогами», вона як назва передбачає, якби, що фільм має бути певним запереченням цієї тези. І тому ми розмовляли з Пітером, з Олександром, мали зустріч і розмовляли, і я, власне, питав теж сам. Ну, по-перше, я запропонував своє бачення, по-друге, я питав Пітера. Треба сказати, що Пітер, ну, окрім того, що він журналіст, багато речей робить, він вчений, соціолог, і він, як вчений, сфера його інтересів, власне, полягає вивчення пропаганди, вплива на пропаганду, він здійснює дуже багато проєктів, ну, і таке інше. І ця стаття, власне, там, якщо взяти цю статтю, там є 6 рядків, які розповідають, там, ну, може, 7, про те, що відбувається, а решта є роздумами Пітера стосовно якихось там впливів пропаганди і таке інше. Вот. І ми зразу говорили, що ми не будемо робити, звичайно, ніяких мишебратів і всієї цієї фігні там, ну, тобто не буде і ніякого абстрактного гуманізму 60-х не планується там. Тобто там. І я коли спитав Пітера, кажу, це що, ну, якби про дружбу, він каже, да я, каже, абсолютно не мав цього на увазі, і, ну, мені шкода, якщо ти прочитав, абсолютно ні, і, звичайно, це буде, ну, правдивий фільм про окупацію, заснований на, як я вже сказав раніше, на розслідуваннях, розпитуваннях і таке інше. Тому ми відштовхнулися від статті, а далі, ну, власне, якщо ви бачили фільм Мартіна Скорсезе «Банди Нью-Йорка», раптом, якщо ні, то подивіться, він зроблений за нон-фікшн книгою. Так от, як я читав цю книгу, там в фільмі б'ються різні угруповання, які насправді між їх існуваннями в Нью-Йорку пройшло 60 років. Вони не те, що битися не можуть, вони не жили в один час. Тобто я маю на увазі, що адаптація якогось нон-фікшн тексту до екрану займає, ну, дає значний простір. І я дуже вдячний, власне, що ви покликали мене, тому що я хотів розвіяти цей міф. Ми не робимо по-перше, я не давав ніяких ніколи приводів думати про мене, як про якогось, значить, русофіла і так далі. І там, коли ви казали, вибачте, що Мирослав виїхав, значить, з Петербурга, Мирослав виїхав з Петербурга в 2008 році. Ще Крим ніхто не захопив це, і більше туди не повертався. І жив там 5 років, да. І не давав ніколи приводу думати так, і нічого такого, ну, там, звичайно, ніякого мишобратії не буде, тому що, ну, я противник, якби слава нації, смерть Російської Федерації, якби це не дискутується. Це буде хороший про війну.
Дякую вам величезне. Даруйте, спасибі вам величезне, що ви все це проговорили.
Хотів сказати, що ми згідні і Померанцев, і Роднянський, ми всі, в принципі, ми всі на одній сторінці стосовно цього.
Так,
Все.
спасибі вам величезне. Я спілкувалася з режисером Мирославом Слабошпицьким про майбутній фільм на тему війни в Україні, який планують знімати разом із продюсером Олександром Роднянським.